Народ, я ще на відосі привітаюсь, але маленька прев'юшка. Значить, це перший мій DLP проектор, він супер портативний. Взагалі, я побачив, що ця моделька — це Byintek P8i, але в Byintek людина на відео знайшла налаштування картинки, я не знайшов. Це єдина відмінність, і в нього він протримав час 10, в мене він протримав годину 50 в ітозі. Все, це маленька така затравочка про те, що буде на відосі, а на відосі буде скарб. Але перше, чому взагалі з'явилась така прев'юшка? Все дуже просто. Я, коротше, там для наступних відосів почав шукати проектор, бо асортимент росте, і росте прайс, і ростуть можливості, і почали з'являтись класні моделі, ну, в районі десь там від 7, це оці Хорланти T02, а є, якщо ми хочемо трошки докидуємо фокус, автофокус 2.32, більше яскравість, кращий звук, більше кодеків. Це все зручно, це все прикольно, це все класно. І людина якби має розуміти, за що вона доплачує. Тобто трошки докинув, трошки докинув, і так з'являється бюджет вже 8,5 тисяч, там 8600, а по передзамовленню 8100. Я вирішив його порівняти вже з фірмою. Фірма. І взяти для порівняння, зараз уважно, супер уважно, наскільки ви можете слухати, значить, Tawinger Q10V Pro або Tawinger Q10V+. Це однаковий проектор. Перша умова, він іде сірий, це прям супер важливо, бо це така ревізія, ну, це така модель. Він, значить, іде 2.32, по автофокусу, не знаю, скоріш всього, з рукою, бо вони всі з рукою, і в нього там є LAN-порт. Це все не головне. Я хотів взяти, подивився в інтернеті, подивився за кордоном і розумію, що він буде митнитись. Він буде митнитись, він буде там десь 8 плюс мито, ну таке десь там 8,5, ну так ближче до дев'ятки. Саме ця версія, це супер важливо. Я дивлюсь в інтернеті і купа бачу 9500, 9800. Типу 9500 я відриваю, 9800 десятка, да, окей. 10500, ну якщо типу дуже треба під відос, окей, бо там ще доставка, ну. Значить, я заходжу на офіційні магазини, ну як офіційні, на інтернет-магазини, і це просто развод. Я не знаю, скільки мені негативних відгуків накидають, скільки про мене скажуть, так ти там розводила, ти там то сьо. Я буду оперувати тільки аргументами. Що роблять, і це можна зайти там, ну не знаю про є-каталог, а такий жовто якийсь там сайт порівнянь там, да? І ви вводите модельку, і він вам видає від 9800, здається, і там до 13 розетка виставила. Коротше, в чому прикол? Там є модель Q10, І в них є різні ці Basic, тобто найзвичайніша там, потім мультискрін, яка вже там має трошки трапецію, то все, але все одно ці всі проектори без Android. Вони не будуть працювати без Android, без пристрою, який на них буде транслювати сигнал, тобто без HDMI підключення, без TV-боксу, без стіка, без планшета, телефона, він не автономний. А хтось каже, та він ігровий, там мінімальна затримка, та все да, но це дешева версія. Типу, що я бачу? Я переходжу, по-перше, білий. Це мене насторожує, він не чорний, не сірий, окей. І як деякі роблять, значить, вони першу фотку прикріпляють білого, да? Потім знизу всі йдуть там фотки з можливостями цього сірого, там навіть на одній фотці було вказано, LAN-кабель є тільки на цій Pro-версії, все як полагається. І знизу опис під фотками. Є LAN-кабель? Ні. Тобто, окей, значить, на фотках він є і він пояснює, що в той версії, яку ми пропонуємо, він має бути. В описі вас, типу, не обманюють, правильно? Ви замовили проектор. Ви що побачили? Ви побачили білий на фото, ви отримали білий в руки. Ви побачили, що там нема LAN, ви отримали його без LAN. Про Android хто вам казав? Ну да, ви погуглили, що версія Q10 Pro Plus там, чи Q10W Plus має бути Android. Але ви уважно читаєте описання. І далі вони пишуть дуже багато. Візуальна, коротше, складова проектора може відрізнятись в залежності від кольору передачі вашого монітора. Прикольно? Ви, типу, очікуєте сірий, нормальний, оцю прошку чи плюс, а вам присилають інший, ну, звиняйте, кольоропередача. А ще краще пішли далі. Значить, конфігурація проектору, конфігурація, тобто основне, з чого складається проектор, може відрізнятися в залежності від ревізії та уточнюється у виробника. Тобто, ну, вибачайте, типу, ви бачили, що брали. Тобто те, що ви прочитали, це одне. Ну да, ви обрали собі модель. Ну да, ми прислали вам іншу модель, але ми прислали ту модель, яку описували. Ну да, ми не так підписали. Ну вибачте, ну трошки назву спутали, ну хто там, якесь В, ну що це В? До речі, В це не White, В це Wi-Fi. Ну плюс, ну Pro, ну без цього, ну Basic, ну кому яка різниця? Коротше, там різниця в 3,5 тисячі. Тобто той момент, який я, да, там за 9 відриваю, я за 6 відриваю, за 6500 думаю, за 7 не. А воно, понімаєте, 10. На розетці виставив людина, там за тринашку. Коротше, я вирішив, я замовляю сам. Це буде точно той проектор, який потрібен. І знімаю порівняння, чи варто доплачувати за фірму. Да, там буде ціна, ну, в районі десь 10, Тобто там після мита, після всього цього там буде, а зазвичай ті проектори з автофокусом 2.32, супер яскраві, а ці Harlat T07 я продаю по 8600 в наявності, тобто цей буде трошки дорожчий. Ну, але порівняємо і для себе з'ясуємо, взагалі фірма чи не фірма. Це перше. І друге, на рахунок проектора, DLP-шка, значить, відпрацювала в мене в ітозі десь час 50. Він прикольний, він з усім працює, додатки на нього поставились, трапеція крутиться, вертиться. І якщо залишиться питання, задавайте. Я вітаю всіх, хто цікавиться проекторами і зайшов на мій канал. І сьогодні я спробую вас здивувати. Здивувати не тільки викрученими кольорами, які просто випалюють вам очі. А дивіться в цей кут, що тут таке цікаве. Саме так, це проектор з вбудованим АКБ. І наразі він працює не від мережі. Тобто це вже можна вважати повністю такий портативний мощний монстр. Також на відосі ви зараз бачите, як іде шим. Про що це може сказати? Про те, що ваші очі будуть боліти? Не зовсім. Він працює вже 34 хвилини. Так, видно. Чудово. І навіть не планує втрачати заряд. Я так зрозумів, що він, ну, мені сказали, що він витягує десь 3 години, але подивимось, я його розряжу прям повністю. І чомусь я думаю, що автономна робота в ньому буде на рівні 5-6. Можливо, це тому, що зараз я його використовую не на повну яскравість, а саме 48. Бо для мене 48 і 50, ну, невелика різниця. А кольори прям щось заяскравіші. Я краще зроблю собі темніше, і додам екран. Так буде краще. Значить, дивіться, цей проектор повністю адаптативно зрозумілий. Незрозумілі тільки ці кольоропередачі. Є Google Play, є HD-резку я поставив. Перше, що мене здивувало, що тут стоїть, о, зараз було чудово видно шим. Хоча наші очі цього не бачать, не показати я не можу. А наявність шиму каже про те, що це не LCD-проектор. Саме так. Це в нас DLP проектор. І так, це дуже круто. Значить, дивіться, коли я вам покажу його, ви зрозумієте, чого я не використовую рідний звук. Все дуже просто. Того, що рідний звук, ну, тут Типу є, і добре, найби він собі тут був. Але по факту його неможливо використовувати. З цим проєктором, до речі, цікавий момент. Я зіштовхнувся з описом його в інтернеті, і цікаво було те, що кожне слово про цей проєктор було повністю брехнею. Про неймовірну яскравість, про роздільні здатності. До речі, в нього справді не якийсь там фейковий 4К, але це його зверху дисплей, який, в принципі, нічого не показує. Тобто там могли додати якесь розширення там 20 пікселів на 20 пікселів, створити щільний PPI, і це був тільки маркетинговий хід, який нам нічого не дає, тобто оця сенсорна зверху панелька. А його роздільна здатність, по факту, що навіть не доходить до 720p.
З пропозиціями від Юз.
Так, одразу скажу.
Знижки до 50% на меблі для дому. Наприклад, дзеркало повний зріст лише за 2000 гривень, знижка 50%.
Це з Bluetooth колонки.
А також зручне крісло лише за 2750 гривень, знижка 45%.
Так.
І пам'ятайте, ми пропонуємо гарантію ціни упродовж 30 днів.
Але в DLP проекторів передача трошки інша, тому що в них інша міжпіксельна сітка.
Юз. Scandinavian Sleeping.
І бачите, якщо я наведусь на піксель, да? О, сфокусувалось, то в нього не будуть як чорних квадратів. Подобатись. Особливо там був відос з папугою, можливо, цей. І там я вперше за всі взагалі відоси побачив, який має бути, ну, взагалі оцей папуга. Зараз його покажу з проєктора, да? З DLP проєктора. Ви, можливо, чекаєте, що це за красень? Покажіть, скільки він вартує. Можливо, він там коштує баснословних грошей, можливо, він не гарний. Він гарний, багато він не коштує. Чому? Бо, ну, подивіться, мені прям дуже сподобалось. Отже, виставляємо проектори, скажімо так, на один рівень, щоб картинка була однакова. Перше, що можу сказати, правий яскравіший. Друге, правий більше труситься, тому що він знаходиться в мене в руках. Тому що він справді портативний і він з блоком живлення, ну, з акумулятором всередині. Тому, коли він працює від мережі і без мережі, він не скидає яскравість. Далі, чому показав цей кадр? Тому що картинки в них різні. DLP-проєктор і так, як покаже це LCD-проєктор, це все ж таки різні варіанти. Спробуємо так і спробуємо так. Не знаю, чи я піймаю там одну і ту секунду, але різниця має бути невелика. Ось так.
Чи виставляв я лівий? Не виставляв. Він з заводу. Чи виставляв правий? Не виставляв, бо не знаю як. Ще який момент. Не буду. О. Значить, лівий, по-перше, в них різна кольоропередача. Лівий, він більше з'їдає, більше дає, скажімо так, мила на червоному. Я думаю, правий не буде вигравати в зеленому. Щось мені так здається. Чи можна лівий виставити? Так, але у всього виставлення є якісь обмеження. Тобто одну картинку іншою не зробиш. Тут же яка вам більше подобається картинка. І ще дивіться, який момент. Бо лівий може живитись не тільки від павербанку, він може ще живитись і від блоку живлення. І зараз я це продемонструю. Будь ласка. Ми ввімкнули, і картинка стала яскравішою. Ова, та це круто! Ну, по-перше, лівий все ж таки більший. Що йому це дає? Це йому дає кращий звук, але дає меншу портативність, меншу мобільність. Від павера ви бачили яскравість. Також треба мати цей павер. І все ж таки є таке, ну, поняття, як інверсія. І коли щось живиться від павера, то щось втрачається. Так. Ну і, звичайно, технології. Правий — це DLP, який буде. Взагалі мені казали, що така моделька працюватиме десь, здається, 3,5 години. Так. Але я покажу, скільки він вже відпрацював. Перед запуском відео я його ще тестив годину. І мені здається, що він візьме десь 8-9 годин. Ось, по траві показую. А також, трошки, я вибачаюсь по різкості. Так. Ось так. Бо лівий виставляється автофокус, а правий ти виставляєш ручками. Так. Тепер ми вимикаємо його конкурента, да? Так, вимкнути. Залишаємо ось цього красеня.
Такою сочною, насиченою картинкою. З вбудованим блоком живлення і ось такого він розміру. Якщо порівняти його з пультом, будь ласка, на секунду даю світло. Трошки я його пом'яцкав, але ось так він виглядає. Ще хочу показати його з екраном. Так, напевно, центр його переведу. Так. І покажу його ще з екраном. Картинка зараз видається десь в районі 60 дюймів. Якщо зараз її нема, то ми її зробимо 60-очку. Про те, що він найтихіший в роботі взагалі з усіх LCD-проекторів, що в мене були, навіть не потрібно казати. Просто через те, що ця технологія не потребує такого охолодження і не потрібна дуйка. Він там теж трошки щось дує. Але ось такої яскравості можна досягти. О, дивіться, якраз зараз трошки більше 60 дюймів картинка. 65 і тому подібне. Чи можна його показувати на 100? Дивіться, по яскравості. До речі, цікаво, чи зміниться вона від мережі. Тож ми це зараз і побачимо разом з вами. По яскравості з екрану він може, в принципі, показати там якихось 90-100 дюймів, так? Пробуємо. А хочу сказати, що нічого не змінилося.